Друзі, всім привіт! Ви на каналі Andrey Hunter KR і ми з Криворіжжя. Так як зараз нема полювання, я вирішив зробити, як то правильно мене поправлять, рекліатизацію или акліматизацію. Зробити таке діло добре. Дивіться, що. Випустити в дику природу самицю нутрії. Тут рибаки казали, що тут є трошечки нутрій. Ну, вони, каже, бачили, що тут нутрії. Ну, я думаю, для крові, для того, щоб вони ліпше розмножались, я вирішив випустити одну самицю зі свого домашнього питомника. Ну і трошечки зробити добре діло в природу. То далі дивіться, що буде. Ну що, випускаємо, да? Красотуля, давай, вилазь. Ну і не нравится тобі? Отак. Дивіться, яка красавиця. Все, пускаємо її в природу, в дику. Хай вона лізе і живе тут, і розмножається. Не бійся. Все. Якраз хорошо, що сьогодні понеділок і не буде рибаків. І ніхто його не злякає, не піймає.